Всім самий величезний привіт! До мене приїхала господинька, буде мені допомагати. І хочу з вами поділитись, відкриваю ж разом з вами самими найкращими. Будемо сьогодні з вами дещо готувати. Я думаю, вам сподобається, тому що ви знаєте, що в мене на каналі дуже прості, дуже проста готовка із недорогих продуктів, яка швидко готується. І мені сьогодні в помочі буде допомагати ось ця господинька. Зараз я про неї дещо вам розкажу. Так. Треба ж, я хочу акуратненько, обережненько, щоб не пошкодити. Так. А, тут ще книжка, книжка з рецептами, здається, має бути. Так, зараз я витягну. Ось вона, красунька моя. Друзі, це, е, ну, не буду зараз наперед забігати, зараз все по черзі вам розкажу. Це Rotex, це наш український виробник. Дивіться, як тут гарно все запаковано. Красиво, акуратно. Люблю відкривати щось новеньке. Так, книжка з рецептами, сто двадцять рецептів. Я знайду самі-самі легкі рецепти, будемо з вами готувати. А це інструкція. Так, мультиварка електрична. Знаєте, що я тут замітив? Дивіться. Мультиварка, пароварка, йогуртниця, пательня, фритюрниця, духовка. Шість в одному. Друзі, а ви знаєте, що вона не тільки готує страви, вона ще готує глінтвейн та пиво. Я вперше бачу таку мультиварку, яка готує пиво та глінтвейн. Ото я вже нап'юся. Ой, тут в наборі ще ось така. А, це на пару варити. Це на пару варити, я зрозумів. А оця кришка, я думав, що вона... А ні, я не знаю, що це за кришка. Ще зараз розберемось з вами. Так, шнур, а, ополоник, ложечка, мірний стаканчик. Ну і сама ж чаша. До речі, вона йде антипригарна з подвійними стінками. Ця чаша. Тут чаша на п'ять літрів, як вже сказав я, подвійні стінки і антипригарне покриття йде. Rotex, шеф-кухар. Я не знаю, як розбиратись зараз. Будемо разом з вами. Ось. І що я хочу сказати. Тут дев'ятсот ват.
Знаєте, коли щось нове, м- мене очі розбігаються. <laughs> Я хочу зразу все розказати вам. Зараз поступово все розкажу. І, до речі, зараз будемо готувати щось. Так, ну що ж, я скажу, що тут дуже зручне керування. Джойстик ін, а, інтуїтивно обирає зразу те, що вам потрібно приготувати. Тут є підтримка тепла, час можна встановлювати, відсрочка і температуру. Звичайно, тут є запрограмовані а, самі рецепти йдуть, але також можна й готувати самому, не впираючись на рецепт. Ось тут на нас дивляться тридцять автоматичних програм. Тобто ви обираєте, все залили сюди в мультиварку, засипали, закриваєте і натискаєте те, що вам потрібно, вибираєте той чи інший рецепт. Тут навіть є просто паска, де не потрібно встановлювати нічого, ні температури вибирати, нічого. Просто натиснули на паску і вона буде сама готувати паску. Також можна готувати кашу, натиснули на кашку і вона вам приготує кашу. Ну, ви зрозуміли, да? В кого є мультиварки, то, мабуть, ви зрозуміли. Навіть можна варення приготувати. Все в книжці є в рецептах. Ну, зараз на каналі дуже багато всіляких рецептів. І також можна окремо готувати, не впираючись в це табло, окремо ставити температуру, час, який вам потрібно приготувати то чи інше блюдо. І ще тим вона також добра. Ну, дивіться, давайте просто так деякі програми я покажу. Дивіться, от пиво, те, що мене цікавить, буде готуватись година тридцять п'ять хвилин. Потім дивіться, глінтвейн. За тридцять хвилин приготує глінтвейн. Так, це стерильно я не знаю. Кашка за п'ятдесят хвилин. Тут є навіть томління, є йогурт, рис. Ну, багато, бачите, є овочі, тепле молоко. Все це ми обираємо, натискаючи ось цей, а, як його сказати, джойстик. Вівсянка навіть є. Ви знаєте, мені навіть оце <laughs> все хочеться приготувати, а, що тут є. Навіть є фритюр і барбекю. Холодець. Будемо з вами варити холодець на Пасху, га? Ми сьогодні з вами дещо таке смачне приготуємо. Теж дуже легка страва. Не є е, з дорогих інгредієнтів. Запікання, тушкування, смаження і борщ. Український наш борщик. Ну, тут я ще хочу сказати, бачите, тут іде два дисплея, де ви бачите час приготування і а, температуру. Так, ну що я хочу сказати, це такий як борт, дисплей, як у борт якогось космічного корабля. А, насправді дуже цікаво. І що я хочу сказати, а, зараз мультиварки Rotex, фірми Rotex, українського виробника, вони йдуть в акції зі знижками. А хто замовить а, і введе ось цей промокод Venturino, той отримає знижку, додаткову знижку на будь-який товар фірми Rotex. Навіть якщо він буде в акції, все одно ви отримаєте знижку. А кількість обмежена, тому я думаю, що до свят господинки будуть, ну, зацікавляться. Я дуже задоволений і давайте вже приступимо готувати смакоту.
Підтримайте український бренд. На сьогоднішній день це, я вам скажу, що ну, важливо. Ну і, звісно ж, посилання, де ви зможете замовити ось таку мультиварку, я залишу посилання під відео. Ну що ж, хочу вас ознайомити з рецептом, який буде, будемо сьогодні готувати з вами в мікрохвильовці, хотів сказати, в мультиварці. Сьогодні в нас будуть супер смачні тайські крильця. Це надзвичайно простий рецепт. На сьогоднішній день крильця не дуже дорого в ціні, і ось таку смакоту можна приготувати за мінімальною а, ціною. А, дивіться, я буду використовувати тайський соус, так як я його купав, купував ще давніше в, а, в Ашані. Але якщо у вас нема тайського соусу, то замініть просто, додайте часник, можна будь-якої фірми, не обов'язково такої, як у мене на каналі, на упаковці, часник, і добавте ще паприку, копчену паприку мелену. Весь рецепт я напишу у, під відео. Також вам буде потрібно червоний гострий перець мелений і суміш томати з часником та базиліком. Я ці приправи використовувати не буду, так як у мене є тайський соус. А це все, оці всі приправи я напишу вам, ну, в рецепті під відео. Основа у нас буде, дивіться, або соус сацебелі, тільки не використовуйте кетчупи, або ще якийсь соус, який у вас є вдома. Так, я додаю дві ложки свого тайського соусу. Хочу сказати, що по цьому рецепту я вже декілька раз готував, і не раз, і не два. Оці крильця, мені дуже вони сподобались. Цей рецепт я знайшов в не мультиварці, а скороварка. Скороварка, ось, і в книжці, в книжці з рецептами я знайшов цей рецепт, він мені дуже сподобався, і з тих пір я його дуже-дуже часто готую. Так, нам ще потрібно буде сюди обов'язково ложка, столова ложка гірчиці. Потім нам потрібна буде ложка, столова ложка меду. Це віддасть такий, знаєте, відтінок, відцін, відтінить аромат. Так, мій мед зацукрився, не знаю, якщо мед зацукрився, це що означає? Це справжній мед? Так, ложечку меда. Так, ну тут в мене небагато, тому що не можу його дістати із банки.
Так, добре. Ложка столова меду. Запам'ятайте, сіль не потрібно нам давати, тому що ми будемо використовувати соєвий соус. Класичний, звичайний соєвий соус. п'ять столових ложок соусу на півтора кілограма крилець. Я забув сказати спочатку відео. Півтора кілограма крилець. Ну, в мене так, знаєте, вийшло, що одна упаковка трошки більша, а одна упаковка трішки менша. чотири, п'ять. Все, це, цього буде достатньо. Так, я в свій а, соус вирішив додати ще трішки гранульованого чесноку. Усе робіть собі, знаєте, як за смаком. За смаком, ну, приблизно десь неповна чайна ложка гранульованого чеснока. Все, наш соус готовий. Добре, нам треба просто його ще вимішувати, вимішати. Ну, а далі ви знаєте, що робити. В цьому соусі будемо маринувати наші крильця по-тайськи. Так, все, соус готовий. Хочу вам сказати, чим довше будуть в маринаді крильця, тим вони будуть смачніші. Якщо готуєте зранку, на веч... на, ну, зранку зробіть соус, поставте в холодильник замариновані крильця і вечором вже можете готувати. Все, я заливаю соус. Все добре вимішали. І м, якщо у вас немає часу, ну, м, все одно треба потримати хоча б дві-три години. Тепер накриваємо плівкою і ставимо в холодильник. Крилишки швидко маринуються, тому можна не чекати цілий день. Крильця мої вже замаринувалися. Вибираємо смаження, ставимо час. Я ставлю приблизно час, годину. Потім можна відмінити. І сто п'ятдесят градусів. сто п'ятдесят градусів. Додаємо трішки олії. Так, господинки, хочу сказати, що в мене маринувалось а, сутки. А, маринад також, а, який залишився ось тут а, від крилишок, ми не зливаємо, а відправляємо у мультиварку. Все, наші крильця вже у мультиварці. Закриваємо кришку. Я закриваю кришку і буду смажити десять хвилин. І через десять хвилин ми відкриємо і перемішаємо. Мені цікаво заглянути в мультиварку, адже пройшло десять хвилин.
Відкриваємо, і я зараз їх всіх перемішаю і знову будемо далі смажити. Так, процес готовки триває. Ну, в мене пройшло майже двадцять хвилин. Тепер я відкриваю чашу і е, кришку і буду готувати. Зараз помішаю і вже буду готувати, смажити а, при відкритій кришці мультиварки. Ще я хотів вам показати, ось тут є така штучка цікава, бачите? А це є спеціально контейнер для збору води, конденсату, коли стікає. А, тобто уся вода не буде стікати по стінках мультиварки, ви просто її потім знімаєте і усю воду виливаєте. І назад ставите вже сухий контейнер. Ну ось і все. Готовка зайняла не більше а, години. Готово, я буду смакувати. Я думаю, ви також це приготуєте. Це надзвичайно смачний а, рецепт, дуже простий, тільки я не розрахував з а, вагою. Подумав, що мало мені а, одної упаковочки, а дві було <laughs> забагато, тому я не розділяв. Хоча однієї упаковочки вісімсот грамів, можливо, було і достатньо. В залежності, скільки ви будете готувати, якщо трішки менше, ніж півтора кілограми, темпер, не температура, а процес, час готування можна зменшити. Це ж таке свято, якщо ви замітили, у мене навіть тут гірлянди висять, <laughs> тому що свято. Нова помічниця у мене ось така торгової марки Rotex. З вашого дозволу я спробую. М'ясо, дивіться, яке м'ягеньке. Це дуже смачно. Смачного! Хочу показати свої економні покупки. От дійсно, от дійсно економні. Хочете вірте, хочете ні. Взяв три упаковки ось цих сосисок від Алан. Це хороша фірма, знаєте всі. Вищого гатунку зі знижкою сорок п'ять відсотків, майже за пів ціни. Вони і так були в акції, і ще зі знижкою. А ось, дуже в мене зараз буде багато о, продуктів із Сільпо, тому просто кому цікаво, можете зайти. А, трішки нижче є відео з магазину Сільпо, де а, я розповідаю про ці всі ціни. Кому цікаво. А, завжди наголошую, звертайте увагу ось на оці етикетки, бачите, сорок п'ять, двадцять п'ять відсотків, тому що це дійсно економно. Хочу сказати, ще раз наголосити, що це товари, продукти, яких термін закінчується. Не закінчився, а, а закінчується. Ось, тому я дуже часто купую в магазині Сільпо усілякі продукти, зазвичай те, що мені потрібно, от зі знижками ось такими. А сьогодні мені взагалі повезло, дуже багато було продуктів в магазині Сільпо ось з цими наклейками. Оцей пудінг, я його один раз брав, він мені дуже сподобався, шоколадний, рисовий, дуже смачний. Попробуйте, хто полюбляє оці всілякі йогурти. А в інших магазинах я таких пудингів не бачив.
Так, потім дуже я економно взяв ось цей кетчуп, і от зараз я стою і думаю, шкода, що я взяв тільки три штучки. Він вийшов мені по одинадцять гривень з копійками. За триста грамів майонезу, шістдесят сім відсотків жирності, чумак. Це, можна сказати, просто безкоштовно. Тому якщо я завтра буду в цьому районі, я обов'язково піду ще візьму. Герметична упаковка, повірте мені, що нічого не буде з тим майонезом, навіть якщо ви відкриєте після терміну придатності. Ось. Ну, хто, хто розуміється, той розуміється, а інших я не буду переконувати. Ви робіть покупки там за власним бажанням. Це вже кожного вибір свій, чи брати ось з такими наклейками, чи без наклейок. Взяв кетчуп, теж хороша знижка двадцять вісім гривень чи двадцять шість. Чумак гострий такий, думаю, деколи треба на якийсь соус чи ще щось приготувати. А в магазині А Т Б я взяв, дивіться, щоб нам не заважала та олія, по двадцять п'ять гривень денко, вісімсот п'ятдесят грамів. І я вже готував на ній, ну, крилушки робив, да? Нічого, олія нормальна, нічого їй не бракує, навіть з тим, що і термін придатності вчора скінчився. Так, може, що там з олією? Вона, мабуть, гірчить, да? Чи, чи що, коли термін придатності закінчується? Ну от сьогодні закінчився термін придатності, але олія добра. Тому я думаю, що дві банки, дві пляшки, хай буде, використаю, встигну використати. Взяв ці крендельки, ну, як я говорю, на кіношку по двадцять шість гривень. Здається, вони були цукрові. Так, щось так рознобій, Сільпо, А Т Б, А Т Б, Сільпо. Дуже полюбляю цей президент з курагою, він смачний, нічого не потрібно додавати до нього. Просто відкрив і смакуєш. Також зі знижкою був, не пам'ятаю, на чарівній поличці. Купував, як я говорю, <laughs> на, на чарівній поличці. Це товар, де е, йде термін придатності закінчується. То у мене така чарівна поличка. Теж взяв зі знижкою п'ятдесят відсотків пелюстку, капусту. Дуже полюбляю. Я знаю, що можна самому зробити, але, на жаль, мені деколи немає навіть час <laughs> щось з'їсти, зготувати, не те, що там капусту приготувати для себе. Сметану взяв, хай буде, ну, ця. Хто не купував, спробуйте, вона дуже смачна, мені дуже подобається, скільки я не перепробував. Від своєї лінії двадцять відсотків жирності. До речі, в суботу вона вже буде зі знижкою п'ятнадцять відсотків, якщо я не помиляюсь. Здається, так. Здається, п'ятнадцять відсотків. Так, у сільпошки я взяв маленьке пир-, пироженко, тому що дуже хотів. Ну, деколи так хочеться, що я не можу передати. Це власна кондитерська. Власна кондитерська торгової марки Сільпо. Вони виготовляють свої смачні тортики. Мені цей тортик вийшов сто вісімдесят гривень, здається, зі знижкою двадцять п'ять відсотків. До якого? Вжити до вісімнадцятого. Ось сьогодні яке. Ну, добре. Ось.
Так, далі, що тут у мене? Трішки ось так зроблю, щоб було вам видно. А, зайшов я в, бачите, ще сир також з чарівної полички зі знижкою двадцять п'ять відсотків. А знаєте, як я смакую той сир? Наливаю згущене молоко зверху трішки на сир. Який він смачний. М-м, дуже смачно. Дуже смачно. Так, ну і взяв, не буду сильно м, пекти ті пасоки, скільки мені там треба. Оці мені вони сподобались ще з першого а, завозу, як їх привезли від Добрик, оці прикраси. Вони мені дуже сподобались, такі ніжні. Думаю, хай буде. І взяв ще а, ось такі вільне небо. Зараз а, усюди, де я не подивлюся, у всіх країнах, а, всі країни, майже всі країни підтримують Україну. Висять прапори, символіка різна. Ось, і тому я думаю, що цього року буде актуальна красива паска, ось ось такими от кольорами. Буду декілька пасочок зроблю. Ну і ще я взяв зі знижкою в магазині Аврора ось ці бабетки чи бабешки <laughs> шоколадові. Вони по дев'яносто, а я їх взяв по шістдесят гривень. Зараз, хто хоче, можна також придбати. Будемо з вами випікати. Ну і, звичайно ж, на відео я вам обов'язково покажу, що з цього вийде. Ну, ось такі мої покупки. Залишайте коментарі. Буду, буду дуже задоволений і завжди вдячний вашим коментарям. Хочу, щоб у вас було все гаразд. До зустрічі!